Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає нашим військовим знищити росіян, що наступають на Покровськ? Якісь маніпуляції є. Так, скажіть, допоможіть, що? Так. Рашисти готуються до сильних, дуже, вони накопичують зброю і до сильних дуже атак. Вони будуть йти ще в наступ. Угу. Але буде поразка. В рашистів, в росіян буде поразка. В них чи оці їхні військові, вони не навчені, вони якісь у них не дуже сильно обучені. І будуть нести сильні дуже втрати росіяни. Повертаю все погане, все лихе, що принесла Росія на Покровський напрямок нашим людям. Повертаю їм назад, хай з ними все це станеться, буде так і так є. Скажіть, допоможіть, що планують рашисти на найближчий час, що будуть робити на Покровському напрямку? Ну, це вони хочуть закрити дороги, шляхи, перерізати. І це в них дуже погано не вийде. Це в них така ідея, мрія закрити шляхи. І саме на дороги, і щоб не надійшла зброя для військових України. Заперечую весь негатив, убираю. Але це буде все зруйновано. Їхній план зруйнований. Дорога буде працювати. Ще закликають, от є такі люди, вони навмисно Мають пильнувати і здавати інформацію. Криси на дорогах. Не знаю, чи це перевдягнуті якісь агентури, шпигуни і криси на дорогах, що можуть навмисно передавати інформацію. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим. На Покровському напрямку надходить зброя без перешкод. Надходить постійно та стабільно великі потоки зброї. Буде так і так є. Прошу, допоможіть, одведіть, одверніть росіян від Покровська. Тікають, лякаються, самі себе йдуть, хай повбивають. Прошу захисту міцного і вдень, і вночі. Янголи-охоронці, духи роду, прошу, закликаю, допоможіть. Одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей, українців на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, скиди та будь-яку зброю іншу, що використовують росіяни. Одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Хай їм в голову летить, їх нижче, більше наступати не зможуть ніколи. Буде так і так, і я повертаю все назад. Звідки прийшло, туди і вертаю. Буде так і так і є. Зараз я хочу ще подивитися, це Куп'янськ. Скажіть, допоможіть вищі сили, що буде відбуватися в найближчий час, що заважає нашим військовим знищити росіян, що наступають на Куп'янськ. Ну, їх поразка, там дуже великі втрати у росіян, і вони змінюють якимсь чином тактику. Застосована буде з води атака, чи водойма, річка, катера. Вони ще можуть використовувати цивільних. Якась хитрість. Скажіть, допоможіть, що буде зупинити. Угу. Там будуть атаки на дороги, на шляхи, щоб до Куп'янська неможливо було дістатися, дібратися, повністю відрізати. Оце у них буде така атака. Використовують цивільних. Ну, дуже сильно захищають Куп'янськ. Прошу вищі сили допомоги. Скажіть, що планують рашисти, що будуть чинити?
Знов хитрість і обман. Щось вони придумали. Або вони будуть перевдягатись в камуфляж, може, в цивільне. Атаку готують. Знов атаки на дороги, на шляхи. Може заміновано бути. Так, може таке бути, як заміновано. Заперечую весь негатив, знімаю повністю, повертаю росіянам. Руйную всі плани рашистські. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі російські плани. Більше не мають змоги росіяни продовжувати атаки на Куп'янськ, тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, повбивають. І прошу захисту міцного для усіх військових, цивільних людей. На Куп'янському напрямку захист міцний. Прошу, одведіть, одверніть від наших військових, українців, цивільних людей на Куп'янському напрямку. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, скиди, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть назад. Хай з ними все це відбувається. Буде так і так і є. Звідки запускають, хай там і впаде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного. Захищайте, оберігайте всіх, хто на Куп'янському напрямку, наших людей. Захистіть, будь ласка, да буде все сказане, здійснено, так буде. Це має бути добре. Все буде, дороги, шляхи відкриваються, все буде гаразд. Дякую за увагу. На цьому я завершую. До зустрічі!